Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть, що на Тузлі горять цистерни з пальним, а міст знову перекритий після серії потужних вибухів. Кримський вовк зазначає. Знову пишуть про вибухи поблизу Кримського мосту та на самому мосту. Частина користувачів пише про опори, які горять, та пором в диму. Інша частина пише про проведення нічних навчань та реагування на небезпеку. Допоки точної інформації та підтвердження немає, це вже не перше таке повідомлення. Як зазначають очевидці, більшість ударів, які наносяться по Кримському мосту, зазвичай б'ють в одну і ту ж точку. Російський геолог, опозиціонер до Путіна, доктор наук Російської академії наук Юрій Медовар заявив, що вважає Керченський міст небезпечним. Як він зазначив у коментарі Крим Реалії, це місце було абсолютно непридатне для будівництва мосту. Цей міст критичний, на догоду одній людині вони його начебто аби як змайстрували, сказав російський учений. Крім того, Медовар заявив, що ніколи в житті по цьому мосту не поїхав би на жодному поїзді чи машині. Експерт зазначає, що той вибух, який був, показав всю слабину цього мосту. Тепер же міст через Керченську протоку, зведений окупантами, може бути зруйнований в результаті підземних поштовхів. Особливо через події в Чорному морі, постійні вибухи мін, ракет, снарядів. Останній хлопок на Кримському мосту відбувся через зсув тектонічних плит, що пошкодили опори мосту. Причому, якщо раніше дослідники попереджали про те, що конструкція стоїть на межі розділу двох тектонічних плит, то зараз вчені заявили про грязьовий вулканізм поруч з мостом. При будівництві Керченського мосту були допущені грубі помилки з боку будівельників, але зруйнується конструкція з іншої причини. Міст погублять інші екологічні катаклізми, бо його не можна було будувати. Тому в тисяча дев'ятсот сімдесятих після проведення вишукування скасували будівництво мосту. Їх проводив Морський державний університет, кафедра морської геології. Там знайшли грязьовий вулканізм. Він знаходиться поруч з нинішнім Кримським мостом. Якщо він вибухне, то знесе все, що можна, тому що в основі Кримського моста не скельні породи, як повинно бути в сейсмічних районах, а не півтверді глини. Опіщанені водонасичені, розповідає дослідник. Що більше, експерт підкреслив, що будівельники Кримського моста скоїли кримінальний злочин навіть в рамках російського законодавства. Полковник запасу З С У, військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан розповів, яка доля може спіткати Кримський міст, через який на окупований півострів і далі на материкову Україну надходить військова техніка та особовий склад противника. Все, що побудувала людина, можна зруйнувати. Питання у кількості та якості застосовуваного боєприпасу. Хаймерс, ракетами М тридцять один складно зруйнувати міст, але можливо. Міст побудований за певною технологією, дуже повітряним потоком зриваються ферми, ми це бачили. Вони просто лежать, антисейсмічна споруда. Його просто зруйнували вибухом, це не ті радянські мости, наприклад, у районі Херсона, які довбали кілька місяців, але вони вистояли. Це трохи інша конструкція, але М тридцять один туди просто не дістануть. А дістануть АТАКМС, у яких бойова частина втричі більша. У М тридцять один дев'яносто кілограмів, а у них двісті двадцять п'ять кілограмів.
Сказав він у коментарі Главреду. А якщо буде застосовано щось серйозніше, наприклад, ракети Storm Shadow, то міст може бути зруйнований мало не з першого удару. Роман Світан зазначив, що оптимальний варіант саме руйнація мосту, а не його пошкодження. Він вважає, що потрібно зробити так, щоб у росіян навіть думки не було про можливість відновлення шляхопроводу через Керченську протоку. Зараз почалися процеси в земній корі, особливо в районі Туреччини. А далі розлом веде якраз між Кримом і Таманню. І якщо ці процеси продовжаться, то до того, як нам дадуть далекобійну зброю, цей міст сама природа зруйнує, додав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.